Ти, дитина, танцювала.
Я з дитинкою гуляю,
Танцюю.
Ти танцювала.
іду, іду на дискотеку.
Танці, танці, танці. Ти.
Куди всі йдуть?
Я
Що відбувається?
Ти, коли дитиною була,
так, я з
Дитина,
які?
дити... я мамаша, мама,
дитина.
Баба, ма, мама, ні.
мама, я мама, ні?
Ти,
Я.
Там щось про
коли була дитиною,
Там щось, щось,
Наталку.
ти, ти
Я
е, Наталка щось
маленька.
маленьку, да.
грала, і там щось танцюють, щось.
Танцювала. Які танці?
Де вона бігає?
Де ти лазиш?
Де вона бігала, коли була...
Танці, які ти танцювала, коли була м- Ти, ти мала.
Вона займалася легкою атлетикою.
Я маленька,
Ти мала.
Чи ні?
маленька.
Мала.
Танцюєш. Танці, танці, танці.
І на танці,
А! На, я, на
Які?
дискотека.
які танці ходила Наталка?
Які? Дискотека.
На які танці?
Дискотека?
Які? Я не, я не...
Бігала, маленька,
Наталка маленька.
Танці?
маленька, коли вдома.
Танці.
Танці ходила. На
Я на
Ти,
Да,
танці.
які танці?
бігала в садіку.
коли була мала.
Я коли була маленька і пішла на дискотеку.
Ну, зараз буде стоп по часу вже.
А, щас.
Ні?
Ми не знаємо.
Вообще ні.
А, бальні, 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 та- баль,
Вальс, вальс,
Вальс.
бальні, бальні, бальні,
балет.
Маленька, маленька.
Бальні танці.
Балет.
бальні.
Бальні, бальні,
Балет. Вальс.
Малина?
бальні, бальні.
Ні.
Синій.
Бля.